Благословен Бог нас завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Царю Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Небесний Утішителю душі істини, що всюди. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
А Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді, роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, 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 роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його в тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І що удостоїтеся нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час під хрестом Ісуса стояла Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: жінко, ось син твій. Потім каже до учня: ось мати твоя. І з тієї хвилини той учень взяв її до себе.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Богородице Діво, радуйся. Вітаючи пречисту Діву в Назареті, першим словом, яким звернувся Архангел Гавриїл до Марії, було слово «радуйся». Перед тим, як вияснить ціль свого послаництва, ангел від імені Бога просить Діву Марію, щоби наповнила свою непорочну душу радістю. Саме з цього ангельського запрошення ми дізнаємося, що Всевишній насамперед прагне від людини радости. Його намір є дуже благородним – вчинити щасливим кожне своє створіння. Тому до радости запрошується не тільки Марія. В імені Богородиці Господь звертається до всіх своїх дітей. Серце Марії у час благовіщення представляє серце кожного з нас. Повнота радости спливає серце Марії на кожне людське серце.
У своїй немочі людина схильна боятися втручання Бога в її особисте життя, сприймає це як певну загрозу своєму земному щастю. І тому розмова Божого посланця з Марією розпочинається таким благородним словом «радуйся». Саме такими словами, дорогі мої, «радуйся», розпочинається кожна розмова Бога з людиною. Послання небесного охоронця частково відкриває перед Марією її долю, її земну участь. Вона дізнається, що життєві тягарі запровадять її аж до стіп Христа, до Голгофи. Натомість остаточна радість на противагу терпінням, хоч важким і болючим, але швидко проминаючим, згідно з волею Божої, триватиме вічно. Радість Марії була приготовлена їй Господом ще перед віками. Скільки ж то разів устами пророків Бог запрошував до радости увесь вибраний ізраїльський народ в очікуванні спасіння, що ось уже надходить. Радуйся вельми, о дочко Сіону, викрикуй, о дочко Єрусалиму, ото цар твій іде до тебе справедливий, переможний, смиренний. Захарії дев'ять дев'ять. Хвилина благовіщення – це і є здійснення слів пророка Захарії від імені всього Ізраїля. В убогому Назаретському домі радість приймає Божа обраниця. Радується, бо цар приходить, щоб стати її сином. Радість Марії є безмірною, бо так довго її очікувала не тільки вона, але й весь ізраїльський народ. А тому в серці Марії те очікування знайшло свою правдиву кульмінацію. Ще ніколи, починаючи від самого початку світу, жодне створіння у своїй людській історії не зазнало подібної радости. Можна сказати, що цілий Старий Завіт існував для того, щоб жертвувати Марії цю найбільшу радість. Марія радується у нашому імені, бо ж свідома, що ми маємо стати співучасниками її радости. Сьогоднішній світ ще більше спраглий справжньої радості, ніж той, що колись оточував Марію. Кожна людина вже від самої своєї природи прагне справжнього щастя. Однак це щастя часто виглядає як щось невловиме, що увесь час кудись тікає від нас, кудись щезає. І приходить чисто людське розуміння. Щастя – це лише мрії, це просто ілюзії. Скоріше за все, вони ніколи не будуть реалізовані.
На відміну від нас, Діва Марія від хвилини, коли почула слова ангела, назавжди відкрила для себе секрет справжнього щастя. Мрії пречистої стали дійсністю. Що ж такого вчинила Марія, що в одну мить стала щасливою назавжди, на все життя? Марія щирою простотою відкрила свою душу на Божу любов, що так хотіла її наповнити. Богородиця ніколи не пробувала шукати щастя на силу. Марія ніколи не віддавалася жодній людській приємності, не шукала поверхневої радости, щоби, втрачаючи, знову шукати. Марія задовольнялася тільки тим, що прийняла радість, яку їй жертвує Господь Бог. Бо саме від Нього вона завжди очікувала свого щастя, тому й отримала те, чого очікувала усій його повноті. Духовні поради, дорогі мої. Завжди звертаємось до Пречистої Діви Марії у наших молитвах. Просімо її, аби всі ми теж могли зрозуміти, що справжня радість походить лише від Бога, подателя єдиної правдивої радости. Приємність – це тільки ілюзія щастя. Ті, що йдуть за тим, як правило, розчаровуються. Вони мають дивне відчуття, що їх щастя кожної хвилини хтось хоче вкрасти. Шукати щастя там, де його немає, завжди самообман. І коли ми спокушені, що про це забути, погляньмо на Марію, молоду, просту та убогу, ніким не знану дівчину у її скромному назаретському домі. Але водночас погляньмо і на Марію, повну Божої радости. Просімо нашу Небесну Матір, щоб відкрила нам секрет своєї радости. Пречиста Діва бачить нас, зажурених у смуток, журбу, бачить усіх пригнічених печаллю, бачить наше життя, повне турбот, яке інколи втрачає сенс у нашому розумінні. Непорочна Діва розуміє, що найменша дрібничка може привести до великого замішання, а далі наступить втрава, втрата життєвої рівноваги. І тому преблагословенна Діва Марія сьогодні вчить нас, щоб ми за її прикладом вміли відкривати свою душу на Божу радість. Пречиста всім показує дорогу до щастя. Просімо Матір Божу, щоб ми справді ходили цією дорогою, адже є це мандрівка душі в інтимній, приємні з самим Богом, а радість випливає з кожної зустрічі з Ним.
Душа, з'єднана з Богом постійно, чує це запрошення «радуйся», яке колись прозвучало в домі Марії. А відтак, чим ближче ми до Бога, тим ближче до джерела радости. Маленьке джерело в домі Марії стало могутньою рікою, що може оживляти кожну людську істоту. Радість, отримана Марією, є невичерпна. Матір Божа не перестає її помножувати тим, хто її любить. Для кожної християнської душі ім'я Марія є джерелом радості і щастя. Тому дякуємо завжди милосердному Богові за те, що дав нам матір свого Сина за нашу небесну матір. Марія першою зазнала християнської радости. Дякуємо їй, що вона жива і присутня серед нас. А ми почитаємо, любімо і молімося до неї впродовж всієї своєї земної мандрівки. Тільки через пречисту Діву Марію кожен з нас з'єднається у вічному щасті і у Божій радості навіки. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу, ширший від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судді благання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом у бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, Радуйся всіх радосте, радуйся вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горотінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося За наш боголюбивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, що він радо віддав своїх синів і дочок на службу церкви і народу, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй. Ще молимося за наші родини, щоб в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін сльози плач людей Твоїх, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам усі провини і відверни від нас свій гнів, що заслужено йде на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, погаси у нас всяку ворожнечу, заздрість і неспокій, подай перемогу над ворогом, любов нелицемірну, доброчинний спокій, і в богоугодне життя молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, і всіх ворогів наших прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, задля молитов пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних, богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбі, но від бід ізбавляй нас, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, єдина чистая, єдина чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, Владичице, Богородице, прийми мольби рабів Твоїх, і збавляй нас від всякої нужди і печалі.